Носики, тут дівчата просто в захваті від них приходять. Я кажу, може вона піти в сільпо, ось через дорогу є сільпо. От, і побачите, як там, знаєте, кожної п'ятниці, суботи, отак от на шампурах свинок жарять. Це, мабуть, жорстоке. Там ще й групою осіб, знаєте, хтось один різав, а інші смажили, а треті їли. Ну, а тут їх люблять і вони живуть, мабуть, своє краще свиняче життя в Україні.
Я з вами погоджуюсь, ми тут перебуваємо певний час, і дійсно я не побачив жодного такого, що було якесь жорстоке поводження з цими тваринками. Тут ми перебуваємо...
У них ось навіть є персональна зооняня, яка доглядає цілий день за ними.
Серйозно?
Да. Це в нас посада, да.
У вас, Боже, є спеціальна зооняня, яка доглядає цих міні-пігів. Ви, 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 ви взагалі таке бачили? Я вперше, чесно. Я знаю, що там були психологи у собак, але що була така зооняня. І ми, до речі, перебуваємо у цій зоні у бахілах, як ви можете е, побачити на власні очі. Тут у звичайному.
Да, в правилах, ще, до речі, додам, да, в правилах обов'язково той, хто заходить, він одягає бахіли, обробляє руки антисептиком, без цього сюди не зайде. І перебування в цій зоні ми обмежуємо не більше десяти людей, щоб не створювати дискомфорт саме для тваринок.
Мгм. Мені все зрозуміло. Я вам дуже дякую, пане Денисе, за те, що ви дійсно нам показали. І я хочу ще наостанок взяти ось цю грушку, якщо можна, так? Яку, до речі, нам тут надали. Ем, чесно вам зізнаюсь, в мене у дитинстві батько хотів, коли я народився, ну і коли я ще не народився, мій батько хотів завести такого міні-піга і вмовляв мою маму <laughs> купити ось такого маленького поросятка. Але потім в них з'явився Саша Саюн, і вони вже відмовились від цієї ідеї. Ми, Новини Лайв і проект День.LIVE загалом проїхали ось таке надзвичайно вражаюче, добре ем, кафе, кав'ярня з міні-пігами. І як ви бачите, вони тут нагодовані, в них є своя няня, і ви можете прийти сюди у будь-який момент, але дійсно, якщо ви будете слідувати правилам і е, не писати заяви до поліції, бо з ними дуже гарно тут поводяться. Колеги, я передаю вам цю милоту е, у студію, і е, дійсно хочеться одного з них собі забрати.
Олександра, можливо, я прослухала, бо дуже-дуже такий милий репортаж. Ми тобі з Марго тут дуже заздримо, насправді. <laughs> Зараз сидимо.
Абсолютно.
Скажи, будь ласка, людям з алергією, чи можна перебувати в цьому кафе? Свинки гіпоалергенні, чи все ж таки у кого, можливо, є такі проблеми, то краще подивитися на міні-пігів, але хоча б через скло?
Мені здається, що якщо у людини є алергія на міні-пігів, то я думаю, він не зайде в цю територію.
То в нього немає серця, насправді. Добре, добре, дякуємо тобі, Олександра. Неймовірний репортаж. Це були новини з Києва.
Ну, друзі, це День.LIVE. Ми на мультимедійній платформі ютуб канал Новини лайв. І, власне, цієї ефірної години ми будемо говорити про низку міжнародних питань, зокрема про те, що Володимир Зеленський нині перебуває у Берліні, де зустрінеться з ключовими е, лідерами цієї країни, з ключовими особами, буде говорити в тому числі про надання Україні, в тому числі фінансових можливостей для того, щоб Україна могла виробляти власну зброю. Ну і, в принципі, з європейськими партнерами говоритиме про те, коли ж буде в тому числі і вісімнадцятий пакет санкцій, щодо якого, насправді, як пишуть ЗМІ, немає згоди у Європі. Пишуть навіть таке, що нібито США, що сам Дональд Трамп попросив європейських партнерів поки не вводити, поки ще є шанс все ж таки перемовини ці між Росією і Україною якось розпочати. Про все це ми будемо говорити з гостем нашого ефіру.
Але перед цим давайте ще подивимось, про що ще конкретніше будемо дивитися.
Бити чи не бити? Володимир Зеленський у Німеччині сьогодні зустрінеться з Фрідріхом Мерцом та Франком Вальтером Штайнмаєром. Еф ер ен напередодні заявила про дозвіл бити дальнобоєм по Росії. У Держдепі водночас зазначили, поки питання відкрите. Що скаже на це Берлін та з якими новинами повернеться наш президент? Крихкий мир. Зеленський сподівається, що кінець війни буде в червні дві тисячі двадцять шостого. Тим часом спецпредставник США Келлог розповів про двадцять два пункти мирного плану, які не подобаються ані Україні, ані Р Ф. А Кремль знов пригрозив Третьою світовою. Чи варто сподіватись на мир та чи можлива найближчим часом зустріч Зеленського, Трампа і Путіна? Незаконне збагачення. НАЗК знайшло у деклараціях Т Ц К порушень майже на тридцять сім мільйонів. Звідки гроші на нові авто, квартири та земельні ділянки? Та як просувається обіцяна реформа військкоматів?
Ну і принагідно хочу розпочати цю ефірну годину з подяки. Хочу подякувати найбільшій платформі українських брендів «Всі свої» за те, що я сьогодні настільки елегантна в ефірі. Дякую нашим хлопцям та дівчатам, які тримають нашу економіку, сплачують податки. Ви, зокрема, не йдете в тінь. Таким чином, знову ж таки, допомагаєте Збройним силам України, які в подальшому тримають взагалі в цілому всіх нас із вами. Ну і е, Зокрема, будемо вітати нашого наступного гостя в нашій студії. Отже, Петро Олещук, політолог. Пане Петре, як завжди, раді чути бачити в новинах лайв. Слава Україні!
Так, героям слава.
Пане Петре, наше опитування, традиційне опитування від Новини Лайв сьогодні звучить таким чином. Чи вірите ви в можливості зустрічі Зеленського, Трампа і Путіна найближчим часом? Декілька варіантів відповіді. Всього так, це можливо, ні, це мало ймовірно. Чого питаємо? Ну, Кіт Келлог, спецпредставник Сполучених Штатів Америки по Україні, фактично заявив про те, що може відбутися така певна зустріч в Швейцарії в Женеві. Є з боку, зокрема, української сторони підтвердження від президента Зеленського, що Швейцарія може бути розглянута. Ну і від російської сторони так само від Лаврова прозвучало те, що так, дійсно, наступний раунд переговорів може бути. Що скажете ви?
Е, ну, я не вірю в те, що ця зустріч відбудеться найближчим часом, і тим більше я не вірю, що вона відбудеться в Швейцарії.
А чому?
А чому так?
А, ну, ні в яку Швейцарію Путін не полетить. Це летіти, летіти через всю Європу, через країни НАТО, а, через країни Європейського Союзу, а, плюс переміщатися в Європу. Ні, нікуди він туди не полетить. Ми ж говоримо про найбільшого параноїка сучасного світу.
Ну, від Білорусі, зокрема, українська сторона відмовилася. Від Ватикану, Господи, Сполучені Штати Америки, Російська Федерація.
Абсолютно вірно.
А там в Ватикані римський, римський же статут, його ж там арештують якраз.
Абсолютно вірно. З тих же... Ні, ні, тут питання не в цьому. Ні в який Ватикан він не поїде по тим самим причинам. От уявімо собі, ми з вами говоримо про політика, який приймає своїх гостей після місячного карантину за кілометровим столом. І от він полетить через країни НАТО, думаючи, що там десь заховається винищувач, який буде спеціально на нього полювати, за все добре, що він зробив.
Угу.
Ні. Там е, він, я думаю, що, і це про це, до речі, говорили росіяни, вони можуть розглядати як варіанти Туреччину або країни Перської затоки, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, от щось приблизно таке.
Туреччина. Саудити.
Вони могли б розглянути, але Путін так само туди зараз не поїде.
Угу.
А, можливо, Путін, Путін, звичайно, хотів би організувати особисту зустріч з Трампом, але пізніше, коли він, очевидно, вважатиме, що у нього будуть оці умови для того, щоб диктувати свою волю, тоді, можливо, він би розглядав варіант зустрічі з Трампом, але це точно пізніше, і до цього він буде максимально тягнути час. Але при цьому вони будуть постійно натякати, що ця зустріч можлива, для того, щоб тримати оцей самий переговорний процес і маніпулювати ним.
Угу. Ну, от якраз Кіт Келлог, зокрема, зазначив про те, що українська сторона свій варіант меморандуму вже надіслала Сполученим Штатам Америки і чекають від російської сторони, зокрема, цього меморандуму. Давайте додамо трошки інформації і в подальшому будемо з вами її обговорювати. Отже, США отримали від України перелік умов для досягнення Миру і тепер очікують від Росії відповідного меморандуму. Про це заявив спецпредставник США Кіт Келлог. Він наголосив, що необхідно продовжувати тиск на росіян для того, щоб змусити їх сісти за стіл переговорів з Україною. Якщо вони передадуть меморандум, то відбудеться ще одна зустріч щодо мирних переговорів. Давайте почуємо більше.
Then we'll put it together, and then there's gonna be another,
Як тільки ми це все складемо, буде ще одна зустріч. Ми вважаємо, що вона, можливо, відбудеться в Женеві.
and we are, we are pretty set to do something like that.
Ми хотіли б провести її у Ватикані, але росіяни не хотіли туди їхати.
But the Russians just want to go to the Vatican.
Тож Женева може бути наступною зупинкою, де зустрінуться всі три головні лідери – Трамп, президент Зеленський і президент Путін, щоб узгодити це питання та підписати якийсь документ, щоб припинити цю війну.
So I think Geneva may be the next stop, and we can potentially go somewhere where you get all three major leaders of all the parties. You get the president, President Putin, President Zelensky together and hammer this thing out and come to some
Ну і до слова, США мають мирний план із двадцяти двох пунктів, який не подобається ні Україні, ні Росії. Про це також повідомив спецпредставник президента США Кіт Келлог в ефірі Fox News. Також він зазначив, що Дональд Трамп розчарований російськими ударами по цивільних цілях в Україні. Давайте його почуємо.
and indiscriminate
Його розчарування зрозуміле, бо те, що відбувається, коли росіяни атакують міста і без розбору вбивають жінок і дітей, це явне порушення Женевського протоколу тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, розробленого для того, щоб запобігти цьому.
attacks that's a clear violation protocol. First the Geneva Convention the rules of warfare, and that was added on to it, and the Russians have signed up to that, and the United States has signed up to it, and Ukraine has signed up to it as well.
Женевська конвенція – це правила ведення війни, і росіяни підписали її.
That prevents that, that indiscriminate killing that, that you've seen over the weekend, women and children.
Сполучені Штати це підписали, і Україна це підписала.
Ну і в майбутньому Україна зможе дзеркально відповідати на атаки Росії. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, країна працює над збільшенням власного виробництва дронів і далекобійних ракет. Давайте почуємо Зеленського.
Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика – це ключові елементи. Все маємо виробляти.
Тож, пане Петре, давайте почнемо з того, що ось Україна надіслала свій перелік умов до США. Росія все крутиться, викручується там і тому подібне. Вже Зеленський заявив, що він готовий в Женеві зустрітися з із Трампом, і з Путіним, на що Пєсков відповів, що Путін зустрінеться лише тоді, коли вже буде якась суперконкретика там і тому подібне. Росія може догратися в цілому, от що Трамп, у Трампа, не знаю, нерви таки здадуть, і він введе якісь санкції. Чи навпаки, вони це будуть, їх просто, знаєте, логіка мені, чесно кажучи, нагадує, знаєте, такого підлітка, який чітко розуміє, от як можна дійти до якоїсь межі, так, щоб там батько, вибачте, там не взяв ремінець. Але от доводити постійно до цієї межі. І таким чином, мені здається, що зараз Путін просто доводить Трампа, так що от, от градус підвищується, все, але потім бац, і воно відпускається. Тобто Росія, власне, що буде?
А, ну, знову ж таки, зрозуміло, що Трампу, в принципі, особисто це все байдуже, і Трамп не дуже цим всім цікавиться, його набагато більше, мабуть, цікавлять вояжі до Перської затоки, де можна підписати великі контракти, одержати шикарні подарунки, і це йому подобається набагато більше. Тому, в принципі, Трамп би в цю гру особисто міг би грати довго. Але ми бачимо, як, які настрої зараз поширюються серед американської політичної еліти, які настрої є у конгресменів, сенаторів, тобто і в Палаті представників, і в Сенаті достатньо гучно лунають заяви про те, що Путін нас не поважає, Путін насміхається над президентом С Ш А, треба впроваджувати санкції. Є відповідний законопроект Ліндсі Грема в Сенаті, який сенатори планують голосувати десь уже, мабуть, найближчим часом, в червні принаймні про це говорили.
Угу.
От, і це той факт, який Трамп не може ігнорувати. Тобто Трампу, в принципі, байдуже, що про нього говорять європейці, українці, громадяни інших держав, але американці йому не байдужі. І зрозуміло, що якщо, наприклад, зараз в Конгресі почнуться процеси, пов'язані із накладанням санкцій, в які включаться і демократи, і республіканці, а Трамп буде десь осторонь, це буде підрив його авторитету всередині держави. І він це прекрасно розуміє. Поки що він відкупається від власних конгресменів заявами, що, мовляв, він невдоволений, що Путін дограється і тому подібне. Тобто він теж, в принципі, бере участь у цьому затягуванні часу, але на відміну від Путіна, це затягування має якісь межі. І протягом найближчого часу Трампу доведеться якісь рішення все ж таки в цьому напрямку ухвалювати. А які, ну, подивимося.
З приводу подивимось.
Але, але ми, ми, ми повинні розуміти, що Трамп не хоче накладати санкції на Путіна, Трамп не хоче робити щось проти Путіна, Трамп і досі сподівається з Путіним в майбутньому дружити.
Угу.
От, але Путін, по суті, дійсно його заганяє в глухий кут своєю поведінкою, своїми діями, тому що ну, Трамп от буквально, він буквально ледь не прямим текстом говорить, ну дай мені хоч щось, щоб я це показав своїм конгресменам, щоб вони від мене відчепилися нарешті.
Ну так.
А Путін ні. От давайте, знову ж таки, я не готовий, давайте конкретику, передумови і так далі. І маніпулює, маніпулює, маніпулює далі цією темою. Тобто Трамп, Трамп може терпіти скільки завгодно, але Трамп він не один, і він не існує в вакуумі, він це прекрасно розуміє.
Угу. Якраз з приводу маніпуляцій Путіна, ну, ми нічого нового не побачили, поки що не почули, але тим не менш, є така інформація. Путін вимагає обіцянки нерозширення НАТО в обмін на мир в Україні. Саміт НАТО скоро вже двадцять п'ятого червня взагалі-то має бути так само. За даними Reuters, російський диктатор готовий укласти мир в Україні, але не за будь-яку ціну. Агенція публікує оновлений список вимог агресорів. Письмова обіцянка західних держав не розширювати НАТО на схід. Далі наступне – нейтралітет України, далі часткове скасування західних санкцій, вирішення питання заморожених активів Російської Федерації, а також захист російськомовних жителів України. В принципі, нічого нового, але тим не менш, як ви думаєте, цей перелік, що можна до нього додати? Чи вірите ви в цей перелік? І давайте так, все одно є ж якісь часові межі, знову ж таки. Зараз Кіт Келлог говорить про те, що чекають від російської сторони оцей меморандум. Так само Ліндсі Грем каже про те, що чекають на рішення Путіна по припиненню вогню. Мовляв, якщо такого рішення не буде, все, будуть вводити ці санкції. Тобто все одно, ну не резиновий цей час, що буде представлено в цьому меморандумі. І як ви бачите далі? Ну, представить свій абсолютно нездійснений меморандум, знову ж таки, російська сторона, все, загальмовані переговори, далі обстріли. Чи що?
А, ні, ну, знову ж таки, от, е, е, була інформація в світових ЗМІ про те, що після розмови Трампа і Путіна Трамп просив Путіна е, представити якийсь адекватний план, який одразу не відкинуть.
Угу.
Тобто, хоч щось адекватне йому показати. Можна припустити, що знову ж таки Путін буде повертатися до цього самого проекту так званих стамбульських домовленостей, буде на цьому акцентувати увагу. При тому, от бачите, от той перелік, який озвучив Reuters, я думаю, що він не вичерпний. Я думаю, що тут так само є певні моменти, але от ми одразу бачимо підхід Путіна до цих самих вимог, які він встановлює. Вони одразу заздалегідь є достатньо складними для виконання, а головне максимально розмитими, що відкриває можливості для Путіна тлумачити їх як завгодно.
Угу.
От що таке захист російськомовних громадян?
Дуже цікаве питання.
От що? Що він розуміє? От як він його розуміє?
Захист ждунів, можливо, які ще
Ну,
А, ну,
лишилися.
це, це якісь...
відмова, відстрочка, відмова від мовного закону. Ми пам'ятаємо так само.
Окей, окей, відмова від мовного закону. А, а, як, а, а буде вважати Путін це достатнім для захисту російськомовних?
Угу.
От, наприклад, Лавров їздив нещодавно в Узбекистан, і там він обурився, що на місцевому меморіалі не було табличок російською мовою. Можливо, Путін...
А з якої радості вони там мають з'явитися, правда ж?
Ну от, от, можливо, Путін захоче, щоб, наприклад, скрізь встановили таблички російською мовою, буде вважати їх відсутність порушенням російського прав російськомовних. Або, наприклад, він буде вважати, що без присутності російських військ захист російськомовних не може бути повноцінний.
Угу.
Тобто, от, це все, це все, знаєте, от намагання раціоналізувати відповідні абсолютно ірраціональні вимоги і подати їх в вигляді чогось такого більш, скажімо так, поміркованого. Нейтралітет. Що таке нейтралітет? От ми пам'ятаємо, знову ж таки, повертаючись до стамбульських домовленостей, там вони вимагали нейтралітет у вигляді відсутності будь-яких контактів із зовнішніми збройними силами. Тобто, щоб зброю не купувати, комплектуючі не купувати, навчання не проводити і так далі.
Угу.
Ну, зрозуміло, що в двадцять першому сторіччі це означає де-факто відсутність збройних сил.
Так.
Звичайно.
Але Путін може це розглядати як нейтралітет. Ну, нейтралітет, в принципі, мабуть, для багатьох політиків на Заході звучить нейтрально. Ну, нейтралітет і нейтралітет. Багато держав нейтральними, там Швейцарія нейтральна, Австрія нейтральна, багато інших нейтральних держав у світі.
У, у, у Швейцарії, да, нейтралітет?
Але, але Путін же ж...
Перепрошую, тут оперативна інформація дуже якраз до нашої розмови.
Да, да.
Кремль відмовився від переговорів з Україною в Женеві. Як просто зараз це повідомляється, зокрема, як пропонував раніше Білий дім.
Як я й казав, в Женеву вони не поїдуть. А, тому що от, ну, для них там комплекс відповідних причин, там ще ж не, давайте не забувати, що Швейцарія – це все ж таки вільна демократична держава.
Угу.
І ніхто не завадить зібратися там, наприклад, тисячі, десять, двадцять тисяч мітингувальників під місцем, де проходили б ці переговори, і кричати «Путін вбивця».
Угу.
І, мабуть, їм це не подобається. Їм краще в країні, де там ніяких вільних мітингів немає, демонстрацій немає, тому що от їхня, скажімо так, от така ніжна душевна організація, їм не подобається, коли мітинги, от у них на мітинги алергія. Більше де мітинги, де кажуть, що їм геть і ганьба.
Ну, то що ж, напевно, залишається тільки Стамбул. І давайте е, долучимо до нашої розмови Юрія Романюка, голову Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий день, Анастасія і Маргарита, і наш гість.
Тож, пане Юрію, як на вашу